Повинні знати елементарні навики фізіології і анатомії. Ви повинні інше мати, просто бійцівський дух і елементарні декілька прийомів, які вас завжди спасуть. Ви повинні робити свою атаку в залежності від обставин. Це тоді буде правильно. І воно повинно бути миттєво. Тобто люба атака, ви зразу хоп, йо, пішли. І головне не зупиняться. Зупинились, пропали. Тільки зблизились. Все, це глаза, це пах, це горло, це зуби. Ви зубами повинні відкусувати носи, ви повинні кадик просто виривати зубами. То якщо ви боїтесь, ви в стані жертви. Но ви повинні миттєво перейти з стану жертви на стан хищника. От бачите, от я по лицю йду і чуть-чуть сміщаю, чуть-чуть шию в сторону. Отак от задушить, хорошо. Но два рази легше людина душиться, коли я чуть-чуть звернув в сторону. Все, отут уже, да, якщо я ще тут перейду в захват. Отут він просто мій, тому що тут шия зразу лопає. На спусковому, от що я можу зробити. Тобто я ж сам зразу з нього переходжу на спусковий. Якщо він спустить, він спустить сам себе.
Дал расслабляешь, сбил, взял за кисть.
Да, чуть смістили тільки. І ось воно.
Щоб вертикально просто стало и все, и потом
Да,
Вот сюда вот так раз, вот так вот.
ну, чтобы рука вертикально стала.
Да.
Раз. Вот идет он. То есть тут не просто ты ставишь, тут идет удар.
Я не знаю ні єдиного прийому, я нічого не можу. Ну я відкушу яйця любому. Ну я не здамся, тому що то, що називається, в мене пішов назовні оцей інстинкт хижака. Не інстинкт жертви, а інстинкт хижака. Страх з нас вийшов і все. Саме страшне, це коли нема людини. Хто втрачав, той розуміє. Саме страшне, коли людини немає і її вже не повернуть. Оце за що можна переживати і боятися. А все остальне, ми розуміємо, це мелочі. Є інстинкт самосохранення, це зовсім інше.
Що пока.
Пригодиться.
Пригодиться, конечно. После таких херат, чтобы не прошло в сердце, что такое. Воинственное, такое не может быть.
Воно все пригодиться.
Пригодится, конечно, пригодится.
Конечно,
Там
Як не на воді,
там все
надо выдать.
так на
пригодиться.
Там и спичка пригодится, если в глаз надо вставить.
гражданки, да.
Там і на гражданській буде кому.
Смерть сепарам!
Та ні.